Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Перша консультація у психотерапевта або психолога – це завжди подія непересічна. Змішані почуття, серед яких хвилювання та надія на розуміння. Нам дуже хочеться, аби зустріч з новою людиною та професіоналом була корисною і результативною. Сьогодні будемо говорити про те, на що звернути особливу увагу при виборі спеціаліста та під час першої зустрічі з ним. І почнемо з найголовнішого. Звичайно ж, це освіта. Базовою, тобто основною освітою будь-якого психолога або психотерапевта має бути виключно психологічна або медична. Тож обов'язково перевірте, чи є у людини, до якої ви звертаєтесь, фундаментальні знання. Оскільки існує безліч напрямів психотерапевтичної роботи, серед яких психоаналіз, гештальт, логотерапія та багато-багато інших, дізнайтеся, у якому напрямі або напрямах додатково навчався обраний вами спеціаліст. Знайдіть час для того, аби ознайомитися з особливостями роботи саме в цьому напрямі психотерапії. Подумайте, як ви почуватимете себе зі спеціалістом, який представляє описаний варіант. За можливості скористайтеся соціальними мережами та подивіться і почуйте того, до кого збираєтесь записатися. Одразу стане зрозуміло, чи подобається вам його голос, манера спілкування, чи комфортні та зрозумілі думки та висновки пропонує спеціаліст на своїй сторінці у соціальних мережах. Пам'ятайте, ми обираємо не тільки набір компетентностей, а й в першу чергу живу людину. Тож, якщо ви бачите, що людина пропагує відверто неприйнятні вам цінності, вона точно не стане у нагоді. І навпаки, схожий світогляд є важливим компонентом для побудови довіри у майбутньому. При першому контакті обов'язково дізнайтеся, яка вартість послуг, скільки триватиме сесія та які форми роботи онлайн чи особисто у кабінеті він може вам запропонувати. Уточніть, у чому спеціаліст буде вам корисним, а які теми не є його сильними сторонами, або з якими він просто не працює. У кожного, навіть найкомпетентнішого спеціаліста, обов'язково є такі теми. Вас має насторожити, коли людина не може назвати конкретну вартість своїх послуг, не впевнена у тривалості консультації та не запитує, з якої теми ви хочете звернутися.
Не поспішайте з висновками одразу після першої зустрічі. Зазвичай вона не є показовою, а ось дві-три консультації вже точно дадуть вам уявлення, чи комфортно вам, чи зрозумілою мовою звертаються до вас, чи питання, які задають, здатні викликати неочікувані роздуми, чи про вас іде мова у інтерпретаціях психотерапевта. Однак обов'язково зверніть вашу увагу на моменти, що точно мають вас насторожити і є проявами відверто некомпетентної поведінки. Психотерапевт запізнюється на зустріч, говорить про себе та свій досвід, дає поради, оцінює вас та коментує ваші вчинки та поведінку. Дослухайтеся до своїх почуттів. Якщо ви відчуваєте, що психолог вам не підходить, не поспішайте опускати руки. Знайти того, хто буде вашим надійним провідником у самопізнанні, іноді потребує часу та зусиль. Тож пробуйте інші варіанти та інших спеціалістів. Вірте, той, хто шукає, обов'язково знайде. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.